Доброго дня, друзі! І сьогодні хочу запропонувати вам таке авто, як Skoda Octavia А п'ять. Авто приїхало до нас з Німеччини дві тисячі п'ятого року на двигуні один і шість M P I. В авто пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, є підтвердження по сервісам, тюфи. Зараз пройдемося по окрасу автомобіля, а пізніше розповім детальніше про комплектацію авто. І так, поїхали. Так, по машинці маємо два косметичних підкраса, немає нічого страшного. І по комплектації авто маємо протитуманні фари, передні, задні парктроники. На авто є легкосплавні диски. Авто йде в нас в седані, а точніше в ліфтбеці. В авто білий шкіряний салон в дуже збереженому стані. Гарний шкіряний руль, датчик дощу, датчик світла, чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, підігріви, підігріви сидінь, велика магнітола, аукс, телефон, навігатор, клімат-контроль, включання, виключання парктроніків, датчики тиску в колесах. Така багата комплектація. Ще раз наголошую, авто дві тисячі п'ятого року. Який стан шкіри. Ніде нічого не продушено, все гарненьке.
Запасочка, домкрат, ключ, все авто присутнє. Аптечка, полка, все є. Такий автомобіль зараз знаходиться на продажі в місті Луцьку. Кого зацікавило авто, телефонуйте, авто в наявності.